Доброго ранку всім. <laughs> У нас ранок починається з машини. Каролінка бере з собою Бігпу в садочок, але каже, щось він злий. Чого він злий? Що сталося?
Бо він не хоче йти в садок.
Не хоче йти в садочок? Але ти його заведеш, правда?
Угу.
А ти хочеш йти в садочок?
Ні.
<laughs> Так хто не хоче? Бігпу чи ти не хочеш іти?
Я.
Ти? Ну добре, значить Бігпу тебе буде вести, добре?
Угу.
Окей. Так, зараз веземо Каролінку в садочок, а потім після садочку в нас далі будуть продовжуватися пошуки взуття, тому що ми ж так і не знайшли.
І я його.
Але є ще ці Zara Мікі Мауси, в принципі, вони ще впритик. А от вже такого більш на весняну погоду, на жаль, немає.
Бігпу котиться.
Ей, Бігпу, не впади! Не впади, все. Чекаємо зараз маму і погнали.
Дивись, він чогось сумний.
Хто в садочок, а хто по роботах. І потім побачимося. Ми заберемо Каролінку і поїдемо, напевно, ще в I Love Mommy, так?
Ага.
А в I Love Mommy ми виберемо взуття, а ти будеш що робити?
А я буду з Бігпу.
З Бігпу бавитись, так? Там на майданчику.
А він чогось сумний.
А чого він засумував? Так скажи, хай не буде сумувати, там зараз будуть кашку давати якусь зранку їсти. Добре?
А він хоче маму.
Хоче маму? Ну мама зараз вже йде, мама. Мама наша йде завжди сама остання, тому що вона сама гарна, так?
Я мама.
<laughs> А, ну все.
І таточко.
Однакова красота. Мами, хочеш окуляри від сонечка? Тримай. Ти їх навіть забула в машині.
О, вони теж захолодні.
Теж захолодніли.
Капець, капець.
Ти зараз їх одягнеш і все, і вони загріються. Ну, вчора окуляри всі в машині полишали, поки в форумі гуляли, до хати приїхали і всі окуляри тут в машині забули. А вночі було прохолодно. Все? Клас! Мішки їдуть в садочки. В тебе окуляри ведмедики і шапка ведмедика. Ну, дали їй шапку, бо зараз чуть прохолодно.
А знаєш, що я ще можу зробити?
Вітер є. Що можеш зробити? Йому одягнути?
Угу.
Ану, ану. Вау, йому теж йде. Клас. Ну все, поділишся з Бігпу. <laughs>
Все. Побачимося.
Нічого собі, і малюнок намалювала, і ще й так утримала від хлопчика сердечко.
Бачиш,
Клас! <laughs> Все, йдемо з твоїм другом бігпу, забирай. Спала з ним чи ні?
не спала, бо я його не брала.
Не спала? Ага, не брала. Лишила його так, стерегти портфеля. Так, Кароліна, коротше, свого друга ховає в рюкзачок, щоб його вітер не продув, та? А очі? Якщо йому очі продує.
Він буде дивитися, знаєш, як тварин.
А, буде дивитися, окей.
Давай.
Головне, Валентинку ту не загуби. Забрали Кароліну, а вона зразу так, ідемо в магазинчик, а я кажу, Анна, <laughs> дав ментос і все. І магазинчик відміняється. Їдемо зараз за кросівками. Так, хто перший, Каролінка чи мама? А, я бачу, мама переганяє. Ні-ні-ні, Каролінка, і є перемога. Переможниця татова перемогла. Іде на майданчик, а ми зараз пошукаємо ті кросівки, тебе покличемо. У тебе є завдання дуже серйозне.
Збудувати хату.
Збудувати хату. <laughs> Та, все, можете будувати.
А допоможеш мені?
А я не знаю, кидаю оголошення, може ще робітники якісь прийдуть зараз. Так, якісь нові завозики. А ці, напевно, блимають чи ні? Та, світяться. Різнокольорове. Тож треба шукати, де світяться, де ні. Так, Наталя пішла по пумах. О, мене кличуть. Кароліна мене кличе, треба допомогти хату збудувати. Я, коротше, йду хату збудую, а ти повибирай, потім приміряємо її. Тут ще кросовки розові класні. Отакі класні. Так, велике будівництво почалося.
Піли.
Кароліна вже якісь пили познаходила, лобзики.
А це чуєш? А це руки пили.
Що це? Руки пили, добре. Так, які треба тобі, он, ламінат покласти. Тебе ламінат буде чи паркетна дошка? Чи плитку? Якщо плитку, то тоді діда треба кликати.
Плит.
Все, я пішов. Діду віддзвони.
Да, ні, я хочу цей підлогу.
Добре, підлогу можна. Я тобі зроблю керамічну, добре? Хоп, в мене є ще молоточок.
О, молоточок. А давай зробимо битву.
Так, а де всі решта Битву чим? Молотками? Ага, ще й побились <laughs> на будівлі. Ти не тримаєш той будинок взагалі. Ось стіна відпала.
Ей, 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 ей.
Став, став стіну, давай.
Йоп, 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 йоп.
Треба тримати, я ж кажу, тримай. Який ти фокус хотіла показати?
От такий, дивися.
А що, не бачила того?
Оп.
Ну, кутник.
Оба і оба.
Треба заміряй, чи рівна стіна. Заміряй, чи рівна стіна. Знаєш, як міряти?
Як?
Так, ще розгорни. Та, і пристав, чи рівна. Отак треба. О, рівна?
Рівно.
Добре.
Ого, вона аж за 100 кілометрів.
Крива? За 100 кілометрів крива. В тебе знов стіна відпала. Збудували?
Ну все, внутрішні роботи я лишаю на тебе. На, маєш.
Я хочу.
Кутник, так що давай, молоток є, будуй там все.
Я примірюю, вона за 100 кілометрів вища.
Добре, добре. Роби кухню там. Дивани, ліжка, телевізор, все, чіпляй, добре? Я пішов.
А телевізор у мене не буде, бо я не вмію його перечіпляти.
Не буде? А, ну тут покличеш електриків, добре? Кароліна навіть ще не приступила до внутрішніх робіт. Мама тобі, диви, вже знайшла класні кросівочки.
Ой!
Ух ти, puma ці прикольні, тілесні. Я думаю, тобі якраз буде сам раз. Є ще снікерси нові. От їх якщо купити, то вони будуть ще й на осінь.
Снікерси такі класні.
Вони такі вийшли тепліші.
Вони не діставають, вони тут.
<laughs> Не дістають пальці?
Ну, а це є розмір 25.
Який? 25-й? А, бач, значить, різні розміри по-різному. Чекай, мама ще одягне другий і зараз пробіжишся, подивишся, чи не злітають, чи ніде не колять, не ріжуть.
Пальчики не дістають, так?
Угу.
Ти зараз приміряєш?
Ну, я не хочу їх купляти, бо я не дістаю.
Не дістаєш, зараз можемо подивитися менший розмір. Давай. А їй під той костюм іде. <laughs> Коник маленький. Тобі як вони? Тут класні?
Класні.
Великі чи ні?
Ну, великі, а треба менші.
А ну добре, чекай, постав ножку, пальчики де твої? Тута?
Тобі незручно в них? Давай сюди.
Так, зараз будемо приміряти ті ось синенькі. Синенькі, голубенькі, фіолетові градієнти.
Боже, як колюча.
Дивися, вони різнокольорові.
А тут вони цей.
Що, рейнбоу?
Тут пальчики де?
Пальчики.
Пальчики де? Тиснуть?
Ти тиснула, ти затиснула, вони тут.
Де? Тут во?
Тут во.
І що, зверху тисне, чи вони добрі?
Ну, вони на всю ногу тиснуть.
На всю ногу тиснуть. Ясно, снікерс як 25-й, але замаленький, та?
Я більше не можу хватити.
А там ті 25-й кросівки класні.
Витягай тоді, якщо тиснуть, витягай.
Попробуй дивитися онлайн замов, якщо ти знаєш її розмір, наприклад, 27-й. Замовив би 27-й, то прийшло би, напевно, на тебе.
Ці во мені подобаються, якби були 26.
Ну, йдемо подивимося зараз. Нам все рівно там в будинку до неї вже друзі йдуть.
Ці 20.
Є ще снікерси рожеві, отакі кольорові. Але це не puma, це якісь звичайні. Навіть не знаю, що це у нас є.
Тут маленькі розмір.
Оці puma класні. Але розмірів знов нема, так?
Ну, то хіба що подобається.
Ясно. Зі складу, щоб принесли. То якісь дуже великі, як кеди, та став.
Ці поки
Є ще ведмедики, а ці мали би світитися, вони якісь прозорі, та. Ведмедики. Єдинорожки є. Клауд. Вони теж світяться, клауди. А ці прикольні, вони легенькі, повітряні.
Угу.
І довго так світяться. Fashion, New Style. Біленькі з жовтими бантиками. Оці прикольні. Так, а по чому вони? 735. І одна пара таких блискучих. Такі шоки. Ці ніде не світяться. Але гарно виглядають. Кольорові. Є багато прикольних кольорових, ти щось їх проскакуєш. І ці взагалі сіточки, такі як в мене.
Це таке
Не хочеш, добре.
не нажив. Їй треба нове.
Окей. Ну, на весну вон міки розові. Ці не блимають? Виглядає ніби як. О, ці блимають. Вона хотіла такі, що світяться. А ти вибираєш їй стандартні, щоб просто бігати по садочку.
Нема таких, що світяться розмірів.
Так, є багато, що не світяться, але гарних. Метелички. Так. А ці розові ти не хотіла вибирати? Тоже класні, що я показував. Ось з єдинорожками. Вони світяться розовим. Не різнокольоровим, а розовим. Клас. Я би таке взяв ще приміряти, якщо її розмір. Всього 3 пари. Лупілу фірма. І є такі розміри. Ну, але вони просто переблискуються. Вони, напевно, не світяться. Ні, ці не світяться. А оці світяться. Так, розміри шукаємо. Пум дуже багато. Чорненькі, дивися, з камінцями сваровських. Оці класні. А ти вибрала які? З чорним?
Такі. Там є ще он з риженьким білий.
А, є з золотим. Ні, мені здається, оці, що прикольніше переблискуються.
Ну то візьми ці поміняй.
Тільки зараз подивлюсь, чи є розмір.
На бірку дивись.
Forever Reter. Є ж такі бордовенькі. Сіро-рожеві з блискітками. Отакі ще прикольні. Ти її вибрала однотонні, щоб менше мити. Вони такі великі дуже. Дуже багато всього наліплено. Дивись, які я тобі знайшов класні.
О, це ж такі. Вау, єдинорожки.
З єдинорожками.
Дивися, це ж такі самі.
Такі, як в тебе? Ну давай приміряємо.
Який міряєш?
Які хочеш, вибирай. Такі, як тато взяв, дивись, вони стукнути і вони блимають.
Такі, такі. Я хочу такі.
Ну давай приміряй. Не знаю, чи то її розмір.
А є менший розмір.
Є, менший, більший.
Вставай.
Давай, пройдися. Все, пішла.
Такі огромні.
Дуже великі. Дуже, не то, що великі, а широкі. А вона йде і не бачу, щоб вони блимали.
Ну пострибай.
Дивись, а зараз, бачиш, блимають. Тільки подивись, щоб їй були не завеликі.
Ну, справді класно.
Де твої пальці є?
Порухай, де пальчики є.
Треба брати менший розмір.
Менше чи більші?
Менший чи більший?
Менший.
А що, вони широкі тобі?
Завеликі?
Угу.
Так, бач, ще одні кросівки, як тобі в них? Зручно?
Ні.
Чи тиснуть?
Тисно.
Де?
Отут.
В пальцях?
Коли нажимаєш на мій палець, то болить.
Підніми палець. Ще підніми.
Мені 5.
То якби твій розмір.
Все, я більше не хочу приміряти.
Вже не хоче більше нічого міряти. Ну, прийшли дівчата, вона хоче бавитися, а ми хочемо їй нарешті обрати, щоб вона мала в чому ходити. Вже й навіть їй знайшов ті, що блимають з єдинорожками. А ці більш як тобі?
Ну, класні.
Ліпші ніде не тиснуть? Ну походи, давай, пробіжися туди, де ти бігла, і прибіжи, скажи, чи добрі, чи ні.
Ніде. Це ще обережно.
Зручні?
Зручні.
Ніде не тиснуть, дай я пальчик подивлюся. Порухай пальчиком, порухай пальчиком, де пальчик? Мама в шоці, бо в Кароліни ноги підросли.
Ей, а чому воно спадає?
Вони завеликі.
Для чого воно спадає?
То 25, то який?
Спадають. То який? 27-й, напевно. Треба проміжний варіант.
7.
Ну, треба 26-й. Так, ще одні кросівочки. Ану покажи. Повністю білі puma. А ці такі тигрові. Такі, як ти любиш. Давай пробіжися і скажи, чи тобі десь тиснуть, чи ні. Давай пальчики. Рухай пальчиками. Ні, пальчик нормально, он бачиш, тут во. І ще, ну, місця хватить.
То 24.
24-й.
Добре, давайте це.
Оцей. Сподобались тобі?
Угу.
Ніде не тиснуть, точно?
Може, хоча б 25-й такий взяти?
Ну, давайте, знімайте, що таке?
Ну давай знайди 25-й, подивимося зараз. Але тут і так ще є місце в неї.
Прийдай до мене гості, якщо щось ламає. Ай-ай-ай.
Обережно, обережно, я ж кажу, там гумка, стій.
Ну, невеликий.
Давай пальчик.
А коли ми все промірюємо, можна я іграшку куплю таку?
Отак. Зараз я ж знайду менший. Ці від Zara є всі розміри. Я взяв і 24-й, і 25-й. Дивися, з такими от ластівками рожевими. Подобається тобі?
Ластівки, ластівки, ластівки.
Та, ластівки, ластівки, ластівки.
Як?
Так, заїхали ще в Спартак. <laughs> Ну, як ви думаєте, купили ми взуття чи не купили? Бо сьогодні так виходить, що не мамин день і не Каролінки. Може, то татовий день буде?
Тато вийде.
Та, ми вже купили взуття, може потім покажемо, що ми обрали. Або можете вгадати, що ми купили. А ми будемо зараз обмивати покупочку.
Це мусорні мішки.
Ну, вирішили так перекусити, бо голодні. Замовили піцу, нашу любиму. Зараз сядемо поїмо.
Сільпо.
Мама вже аж розквітла. А то Кароліна тільки бавитись хотіла і не хотіла більше нічого ні обирати, ні нічого. То що, кіткет? Ні, то мяу. Ну, кіткат.
Йдемо. Піцу вже, напевно, зробили. Так як Кароліна хотіла в синій упаковочці, іди займай крісло, де хочеш.
Добре, я займу сама.
Вибирай. Так, наша піца.
Тут на зелені.
Тут можна її розділити на 4 кусочки. Підставити, щоб не обхляпатися. Хочеш бути обхляпана чи ні?
Ні.
Добре, я, значить, тоді розірву їх. Так, прибули ми додому. Каролінка взяла свої кросівочки. І що, як тобі, класні?
Класно.
Каже, вона тепер літає як кульбабка, та? А мама вдягнула свої наряди. Дивіться, які класні бордові наряди. Ану, покрутися, як кульбабка.
Якраз дуже під чорні тапочки пасує.
Класно.